Вітаю! Це буде коротеньке відео, а точніше відгук на гумову фарбу торгівельної марки Farbex. Я нагадаю, вже пройшов рік з того моменту, як я пофарбував свій паркан. Фарбував ось цю частину. Також фарбував непідготовлений метал, так він виглядає. Забор у мене сто сімдесят метрів погонних. Так, я все з однієї сторони фарбував і цю сторону з двох сторін фарбував. На все про все пішло в мене три з половиною відра фарби, тобто тридцять п'ять літрів. Зараз трішки помию його. Мию я, до речі, його за допомогою мийки високого тиску, тому що, як бачите, є <laughs> трішечки проблема такого кольору. Нічого з цим не поробиш, але мийка дає раду. Так він виглядає мокрий. Мокрий це взагалі під час дощу дуже-дуже ефектно виглядає. Коли він вологий, то колір набагато насичений. І так непогано, але у нас тут пісок, піщані бурі, весь час він в пилу. То після дощу, звичайно, що виглядає набагато яскравіше. Ось вже і підсох парканчик. Бачимо різницю, невелика, але вона все ж таки є. Угорі я прикріплю посилання на відео детальне, там, де я фарбував паркан, там я розповім, скільки це коштувало, скільки пішло фарби і як це правильно зробити. Хочу вам показати, як виглядає паркан, пофарбований в один шар. Тут пофарбований в два шари, а ось так виглядає пофарбований в один шар. Ну, різницю одразу видно. Тобто, якщо будете фарбувати, фарбуйте тільки у два шари. Взагалі, можливо, ще більше. Чим більше шарів, тим більш перекриття і тим насичений колір виходить. Коли я вперше виклав відео про фарбування паркану, багато хто в коментарях мені писав, що він не простоїть і року, все розлучиться, відпаде, але, як бачите, стоїть. Також покажу вам фарбований профнастил, який я пофарбував спонтанно. Тому що я збирався замовляти профнастил і зашивати його зсередині, а потім так вирішив, що фарба залишилась, чому би не пофарбувати. Просто так поверх сміття, без підготовки пофарбував, як бачите, лягла фарба просто ідеально, нема жодних потьоків чи чогось ще такого. Ну і в цілому фарбою я залишився задоволений і можу її рекомендувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.